З'явились супутникові кадри наслідків вчорашньої атаки аеродрому Морозовськ у Ростовській області. Попередньо безпілотники вдарили по позиціях дивізіону ЗРК С-300/400, району стоянки літака Су-34, району стоянки винищувачів, складу паливно-мастильних матеріалів, злітно-посадковій смузі. Я нагадаю, у ніч проти 22 липня місцеві чули вибухи у Морозовську в районі аеродрому окупантів. Росіяни заявляли про атаку щонайменше 8 дронів та роботу ППО.
Сейчас не вижу, вот он идет. Вот. Вот так вот. Вот он идет. Ушел. Пошел, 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 пошел. Еще один. Вот они, атаки идут. Все. Еще идет. Вот они. Восьмой. Представляешь?
А щоб атак на об'єкти окупантів було ще більше, РБК-Україна проводить збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.